Христос народився. Сьогодні ми згадуємо одне з найсвітліших таких євангельських подій. І тільки що от група, брат з сестрою заспівали <clears throat> таку пісню, якій є в мініатюрі вилежена, сказана оця добра новина. Ця добра новина Євангелія, яка починається якраз від цієї події народження Ісуса Христа для кожного з нас. Це велика радість, велике потішення, велика надія, тому що в цьому ми маємо дуже велике благословіння в цій події. Ми сьогодні згадуємо, хочемо разом порадіти, знаєте, з тієї події, з того, що відбулося колись для нас. Я звернусь до Євангелії, прочитаю три вірші з Нового Заповіту, з Євангелії Луки, з другого розділу прочитаю з 9 по 11 вірш. Євангелія Луки, другий розділ з 9 по 11 вірш. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осіяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Це ті слова, які ангел говорив до пастухів тієї ночі, коли родився Христос. І з цього тексту зверну увагу тільки на оці слова. Благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Знаєте, з моменту, коли сталося гріхопадіння на землі, дуже мало радісного залишилося для людей. Прийшла смерть з гріхопадінням, прийшли дуже багато різних проблем, хвороби. Треба в поті чола заробляти, знаєте, шукати цей хліб, працювати багато, всякі ворожнечі, війни. І багато чого такого негативного прийшло і яке супроводжує фактично людей до цього часу в цьому світі. <clears throat> Все це <clears throat> причина тому, що прийшов гріх, людина відділилась від Бога, є той ворог душ людський, який обманює і який працює, і мало є підстав для радості. Особливо сьогодні, знаєте, <clears throat> цей останній час, коли особливо тяжкі часи настали, і про це ми читаємо в Євангелії, вона свідчить нам про це, і ми самі бачимо, спостерігаємо. І коли активізувалося, знаєте, це зло, коли багато навіть і в природі у тих різних катаклізмів, і ті війни, і все інше. Сьогодні ми все це <clears throat> спостерігаємо і бачимо, і дуже мало є підстав для радості. Але разом з тим хочу сказати, що для людства змінилося все з приходом Ісуса Христа, з Його народженням, коли Він прийшов. Про це, звичайно, звіщали пророки, говорило Слово Боже. Але от коли прийшов цей момент, і ангел засвідчив і сказав, що звіщаю вам радість велику. Не тільки для пастухів він звіщав цю радість велику, це є записано для нас, і тим більше вони сказали, що яка станеться людям усім. І знаєте, суть цієї радості якраз в тому, що <clears throat> Христос приніс для нас, можна сказати, Він не тільки повернув оте втрачене свого часу Адамом, а приніс значно більше, дещо нове. Він приніс оце нове життя, яке вже починається тут, на цій землі, для кожного, хто приходить до Ісуса Христа, хто народжується згори, і яке буде продовжуватись завжди, і свого часу воно буде там десь в Новому Єрусалимі. І це є величезна підстава для радості, знаєте, тому що Христос, знову ж повторюю, не просто вернув старе, а приніс дещо нове, набагато величніше, набагато більше і потужніше для нас. Оця велика благодать, яка вже сьогодні діє тут, на цій землі, поміж того зла, поміж тих всіх негараздів, які є тут на цій землі, є підстави, великі підстави для радості для кожного віруючої людини. Кожен, який увірував в Ісуса Христа, кожен, який прийняв ті обітниці від Ісуса Христа, який вірить в ті обітниці, який слідує за Христом, вони вже тут на землі починають діяти, і вони будуть діяти, знаєте. І Христос, Він має ту силу довести нас, кожного з нас, до того моменту, коли настане вже все нове, повністю все нове, знаєте, те старе все минеться, ті всі, є написано, що кожну сльозу Бог з очей зітре, і, знаєте, там вже не буде ні смерті, ні хвороб і нічого такого негативного, що ми ще сьогодні маємо на цій землі. І тому, брати і сестри, я <clears throat> сьогодні якби закликаю нас, розуміючи оце, ті речі, про які я говорю, про які нам говорить Євангелія, щоб ми пораділи в цьому дні, і не тільки в цьому дні, а всі наступні дні, які ще нас чекають на цій землі, раділи Господом. Тому що Господь, Він є люблячий, милосердний, добрий Господь, який раді нас і для нас прийшов на цю землю. Свого часу народився, знаєте, для того, щоб звершити ту велику місію, на яку його послав Христос, звершити її для нас, щоб ми могли отримати ту радість, пробувати в ній, жити в ній. І хай Господь нас благословить, щоб ми трималися Господа, і щоб ця радість супроводжувала нас у нашому житті. Йому нехай буде слава за все. Амінь.